Ти не повіриш, але редагувати фото стало ще простіше. Штучний інтелект виходить на новий рівень. Уявіть, що можна редагувати будь-яке зображення без складних інструментів, просто написавши, що саме вам потрібно. Саме це тепер можливо завдяки Grok Image Edit, який офіційно запустили двадцять другого березня. Grok Image Edit – це функція, яка дозволяє завантажити будь-яке фото та змінювати його за допомогою звичайних текстових команд. Забудьте про тисячі кнопок і налаштувань. Просто скажіть, що потрібно виправити, і штучний інтелект зробить усе сам. Наприклад, ви зробили фото під час відпустки, але хочете, щоб небо було більш яскравим. Просто напишіть «Зроби небо блакитним і додай кілька пухнастих хмар». Результат. A I миттєво внесе зміни, і ви отримаєте ідеальний кадр. Як це працює? Зайдіть у Grok на платформі X, колишній Twitter. Функція доступна через веб-версію або спеціальний додаток. Завантажте зображення з телефону, комп'ютера або вашої медіатеки на X. Опишіть, що потрібно змінити. Перегляньте результат та при необхідності уточніть зміни. Збережіть та поділіться. Відредаговане зображення можна скачати, поділитися ним у соцмережах або продовжити редагування. A I-редагування ще ніколи не було таким простим. Grok Image Edit – це справжня знахідка для блогерів, дизайнерів, маркетологів та всіх, хто хоче легко і швидко покращувати свої фото. Перевірте, чи є у вас кнопка Edit Image. Фічу розкатують протягом доби, тож ще могли не всім дати доступ. А ти вже спробував редагування фото силою слів? Напиши в коментарях.